Вітаю усіх! Давайте сьогодні продовжимо розглядати карти Таро. Вже кілька арканів ми розглянули і побачили, що фактично в зображенні кожного аркану читається певний зміст, певний, певна суть даного аркану. От сьогодні ми розглянемо ще один аркан – імператор. Давайте подивимося на цю карту. Ми бачимо трон, такий кам'яний, потужний, такий трон, знаєте, що не здвинути його. Сидить мужчина. Ну от як ви оціните цього мужчину? Корона в руках, от такий власний мужчина, такий, знаєте, судячи по доспіхах цих металевих на ногах, це може бути навіть якийсь генерал, або от начальник якийсь такий мужчина такий воссідає на кріслі. Бачимо чотири баранячі голови. Тут вже закладено цифра четвірка, до того ж це четвертий аркан. Крім того, голова барана символізує овна. Отже, дана карта якби йде під знаком овна. От що може означати ця карта? Цей мужчина такий, дивіться, він такий хладнокровний такий. Ця карта означає порядок. Це стабільність, впевненість в собі, лідерство, могутність, ну і, і слава. От такий от мужчина цей. Це той період, коли прийшов час діяти, розпочинати щось нове, проекти, бізнес або навіть, можливо, створювати сім'ю. От, дивлячись на цього імператора, ми бачимо, що в його енергії вистачає на все. Він скрізь встигає і дуже вдало реалізовує всі свої проекти і починання, задуми. Це господар будь-якого положення. Ось оце він.
Це може бути також показувати нам ця карта батька, батьківську увагу, родину або старших родичів. Загальне значення, загальне значення, яке нам несе ця карта, це безпека, установка певних правил, законів, беззаперечність така. Карта каже, що все повинно бути гладко, все повинно пройти гладко, чітко, того, що є певне розуміння ситуації. Якщо ми розглядаємо на особистість, і от нам випадає карта імператор, то ми вже можемо собі зробити висновок, що мається на увазі справжнього лідера, господара будь-якого положення і ситуації. Найімовірніше, це зріла людина. Дивлячись на його, ми бачимо, що він, напевно, що трохи скупуватий, і йому, напевно, трошки байдуже до чужих переживань, до чужих думок. Трошки він такий егоїст. При тому імператор може бути покровителем, захисником, дати впевненість і надійність. Якщо ми розглядаємо питання про роботу, то треба зразу сказати, що це дуже добра карта. Роботу знайдеш, знайдеш роботу по спеціальності, робота буде подобатися. Можливо, кар'єрне зростання, або людина, можливо, відразу йде на керівну посаду. Якщо це рядовий працівник, то в його буде все дуже порядок, буде порядок на місці, все буде розкладено чітко і по поличках. Він знає всьому рахунок і знає, що де знаходиться. Якщо ми розглядаємо питання на бізнес і нам випадає карта імператора, то ми вже можемо побачити по його короні, про його, по його багатству одежі, що ця людина має гроші. Він ніколи не буває без грошей.
Ми можемо зразу побачити, що це, можливо, бізнесмен, магнат такий, має свій дім, дім повна чаша, що все він, цей імператор, заробив своїми руками, своїми знаннями, сам заробив. Імператор, найімовірніше, має вищу освіту, має розум і ніде йому в житті не було халяви. Якщо ми питаємо про місце і нам випала ця карта, то, враховуючи, от дивлячись на цю карту, ми зразу можемо уявити, що місце яке може бути? Банк, суд, кабінет, офіс, міністерство. Якщо ми питаємо на стосунки і нам випала карта імператора, ну то ми зразу бачимо, що тут є безпека, надійність, спокій, забезпечення. Ну, проте мало ніжності, мало щастя. Імператор не любить усюсюкати. Жінка в імператора фактично знаходиться в золотій клітці. Вона фактично має все. Шлюб, де стосунки тривалі. Жінці імператор дає все, але вимагає чистоти та послушання. І від імператора жінка не йде. Якщо ми розглядаємо на здоров'я питання і нам випадає карта імператора, то ми вже можемо побачити, що здоров'я добре, або одужання, або лікар розуміє, що робить. На так чи ні, звісно, відповідь буде так. Якщо запитуємо про наявність порчі, то тут порчі не може бути, тому що імператор, він має родовий захист. От якщо ми питаємо за зраду, то можна сказати, що ні. Але тут є такий нюанс. Імператор не буде бігати за спиною у своєї дружини. Якщо в його вже і буде якась там інтрига, чи там наложниця, скажімо так, чи м- зв'язок, то він про це прямо скаже жінці, що в його там є там дуже така хороша секретарка, але сім'я насамперед. Но за спиною тайно бігати він не буде. Бачите, імператор він такий всемогутній, він рахує, що він може собі дозволити все.
Якщо ми запитуємо, як померла людина, і нам випала карта імператора, то найімовірніше померла від проблем із серцем. Якщо ми питаємо поради у карт Таро, і нам випала карта імператора, то це вже нам вищі сили говорять, що треба звернутися до впливової людини. Це може бути батько, може бути брат, сват, сусід, начальник. Якщо нема такої людини, до якої ви можете звернутися, то вам потрібно настояти на своєму, подумати про себе, про сім'ю, але в плані саме матеріального забезпечення. Тобто фактично рішення, які ви приймете в найближчий час, вони вплинуть на матеріальне становище ваше і вашої сім'ї. Тому візьміть себе в руки, все добре обдумайте, зважте, зробіть все відповідально, послідовно і стійте на захисті власної сім'ї, на захисті інтересів сім'ї. Тобто станьте ніби імператором, мужчиною таким, ніби як залізною людиною станьте. Ось така карта імператора. Звісно, в кожного з вас буде свої значення, але це такі короткі значення. Наразі дякую за увагу. Бути добру.